Потужні далекобійні крилаті у Німеччині політикум продовжує дискутувати щодо передачі ракет «Таурус» Україні. Чому для нас це так важливо і чому німці не поспішають ділитись своїми ракетами, розбираємося далі.
Німецькі системи IRIS-T захищають українське небо. Зенітна самохідна установка «Гепард» прикриває армійців у наступі. А танк «Леопард», як кажуть наші військові, і дійсно схожий на звіра. Така німецька зброя вже допомагає Україні стримувати ворога. А як все починалось?
Вони нам надсилали там 5 тисяч шоломів, але потім ситуація почала мінятися. І, в принципі, Німеччина на сьогоднішній день країна, яка дуже активно і регулярно допомагає Україні з військово-технічної точки зору.
І в черговому пакеті допомоги обіцяють багато корисного. Передадуть системи ППО, танки, артилерію, снаряди. Але далекобійні ракети «Таурус» німці не дають. Одна з причин побоювання, що «Тауруси» з України нібито полетять прямісінько по країні-агресору. І це, мовляв, втягне саму Німеччину у бойові дії.
Для них це певною мірою такий виклик, якого вони дуже сильно побоюються, оскільки, скажімо, на відміну від Франції і Британії, у Німеччини немає ядерної зброї, і вона залежить виключно від союзників по НАТО, в гіпотетичному протистоянні або відповіді з боку Російської Федерації.
Такі побоювання спростовує міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Куди Україна битиме німецькими ракетами, якщо отримає, пояснив виданню «Більд».
Нам не потрібні ракети великої дальності, які надали західні партнери, щоб атакувати Москву чи будь-яку іншу частину території Росії. Таурус нам потрібен, щоб знищити російську військову інфраструктуру за фронтом на території України. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.
Рішення про передачу ракет приймає німецький уряд, яким керує канцлер Олаф Шольц. Наші експерти кажуть, що рішучості йому додасть підтримка парламентарів, які, до речі, одне голосування вже провалили. Але позитивне рішення буде, і це питання часу.
Протягом минулого тижня ми спілкувалися з нашими німецькими партнерами, тобто всі однозначно за отримання. Тобто виконуються вже певні такі заключні етапи.
Таурус – сучасна потужна ракета. Бойова частина майже півтонни. Вона здатна знищувати бетонні бункери, мости, летить низько та вдало проходить ворожу ППО. А завдяки радару, який сканує рельєф, долає туман та задимлення, яким окупанти зазвичай прикривають свій самобут до Криму.
Головна її перевага в тому, що вона більш далекобійна. Вона може стріляти на 500 плюс кілометрів.
Ті ракети, які нам постачають наші партнери, стріляють на відстань 290 до 300 кілометрів.
На озброєнні Німеччини сотні таких ракет, але готових до застосування близько 150. Україні для стримання російських загарбників потрібно півсотні крилатих ракет на місяць. Тобто одними таурусами агресора не зупинити, кажуть наші експерти. Проте Україна вже отримує далекобійні ракети «Шторм Шедоу» від Британії, «Скальп» від Франції. І, схоже, це не все.
Є таке обережне повідомлення, що в нас є інша зброя, яка саме не повідомляється, але вона здатна вже не безпілотний літальний апарат, а саме ракетна техніка, яка може долати відстань там до 1000 кілометрів. Сподіваємося, що щось у нас є, про що не можна казати в відкритих джерелах.
А щодо німецьких таурусів, голова Українського центру безпеки та співпраці очікує їх в Україні найближчими тижнями.
Обіцяють, принаймні до 24 лютого, до річниці повномасштабного вторгнення, обіцяють все ж таки це питання вирішити, і ми отримаємо ці тауруси.
Поки німці думають, як діяти, британці пропонують їм викупити тауруси для своєї оборонки, натомість відправити в Україну більше британських ракет «Шторм Шедоу». Офіційної відмови або згоди з такою пропозицією від Німеччини наразі не було. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.